Ми вийшли в похід до найбільш високогірнішого озера України Бребенескул і залишились там з ночівлею на намет. Дорога починається досить стрімко вверх. Ми вирішили йти довгим маршрутом через Пожижевську, карчами, як ви бачите, дуже порубали ноги, тому думайте двічі, чи так іти. Ми вийшли на Пожижевську, пообідали і рушаємо далі на Данциж та Туркул. Бачите перед собою такі гарні пейзажі Чорногори, крокуємо далі, ми вже трошки втомлені, а зараз буде жучок. Напишіть його назву, якщо знаєте, в коментарях. Далі крокуємо неймовірними пейзажами. Ми обожнюємо гуляти хребтом, це дуже неймовірний і класний досвід, коли ти йдеш з палаткою на ночівлю і знаєш, що завтра тебе чекає те саме – крокувати Чорногорою, замість того, щоб просто піднятися на одну вершину і спускатись далі. Крокуємо далі, ми вже проходимо Данциж і Туркул і бачимо з вами несамовите. Неймовірно гарно, з цього ракурсу ми його ще не бачили, рекомендую вам пройти. Також можете ще потрогати трошки снігу. Також, що нас дуже здивувало, це крокуси. Крокуси в червні – це, це кайф. Далі вже бачимо справа Гути Тонатик, а перед нами бачимо вже сам Піп Іван і ущелину, на якій знаходиться найбільш високогірніше озеро України Бребенескул. Ставимо нічліг, намет і зараз будемо вечеряти. Ми вже були дуже втомлені. Заварюємо чай, їмо бутерброди, вже вечеріє, набрали води і будемо зараз готуватися до сну. Бачимо місяць, зараз бачите мої ноги, які дуже пошкрябані, і шум в палатці. А повне відео є на Ютубі.